Планета кіно це щось. Ви не цього чекали. Що тут відбувається? Станція роздоріжжя. Мабуть, операція пройшла невдало. Ви померли Ларі. Хто ви? Я Анна, ваш координатор загробного життя. Це не професія. Так. Роздоріжжя. Тут обирають, де провести вічність. Хочете нюхнути? І з ким її провести? Джон! Джордж! Я, я лежала в ліжку, ліжкові. Потім... Маю на воно. Ти мертва. Гей, звідки. Він вічність mm -hmm. не міг це збагнути. Даруйте, я чекав на цю пташку 67 років. Ларі? Це важко прийняти, тому рекомендую глибоко вдихнути, видихнути, просто дихайте. Ти ніколи не снився мені так чітко. А ти снилася мені саме такою. О, ні. Хто це такий? Перший чоловік загинув на війні. Що з тобою? Люба? Знаю всього забагато, але не хвилітеся. Я провів дослідження. Ларі. Що це означає? Ми були разом тиждень. тому. За тиждень багато чого сталося. Ти помер, я померла. Того з'єдналися з обома своїми померлими чоловіками і мусив вибирати, де провести вічність. <клес> Ти чекав шість сім років. Коли на кону вічність, це дрібниця. Це гарний початок. Ти спостерігав і чекав, щоб зіпсувати півстоліття шлюба. Це не змагання. <клес> Змагання! Люба, це стопудове змагання. Це насправді саме змагання. для цього ми тут. Я хотів, щоб ти жила. І хотів, щоб ми мали шанс бути разом. Це, так, романтично. Я теж роман. Мені байдуже, аби ми були разом. Нагадай, за що вона тебе покохала. Коли ти щаслива, щасливий я. Вічність довгий час, щоб шкодувати, so... ви обрали свою вічність.